Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Захмарилося. Загалом такий день досить хмарний, в принципі, прогнозовано. Не цілий день, ні, півдня все-таки ще було якесь сонце. І навіть тепленько було. А зараз вже хмарно, перед так, може, дощове, хоча вже гриміло-гриміло, потягнуло, потім знов гриміло-гриміло, знов потягнуло. Я вирішила, що є в мене кілька красунь, які деякі з них просто прекрасно зараз показують свою барву, цю глибоку, таку багату, таку насичену. Так? І, ну, загалом вона цікава, ця барва складна досить. І вживу, ну, для ока це не є складно, але для камери, наприклад, так? Але вживу мається на увазі, що складна. Ну, що вона така багата і така, якби описати її не так легко, бо тут є відтінки різних насичених таких цікавих кольорів. От, і відповідно, їх дуже гарно передавати, показувати, які вони дійсно є прекрасні, глибокі в таку похмуру погоду. Так? А є такі сорти, які на додачу до того, що в них робиться дуже гарна барва, вони загалом витривалі до будь-яких погодних перипетій. А ще мені дуже хочеться послідкувати, як вони перенесуть таке досить короткочасне похолодання, але різке похолодання, як для літа, для там, такого вже числа пізнього липня чи пізнього літа. Та. І що буде з ними, от похолодання, дощ проливний, затяжний. Побачимо. <clears throat> Поки що прогнозую так. Хочеться познімати і показати. Послідкувати і самій, і для себе визначити вивідників, мабуть, що надійних, сорти надійні, і вам підказати, хто шукає. Бо все-таки з року в рік бачу, що то весна якась така дивна, то весна дуже заливна, то весна дуже суха, то весна дуже, як то сказати, ну, нормальна, така плавна, то весна така категорична, з довгими холодами, морозами, заморозками, снігами навіть і так далі. І хочеться так підбирати, мабуть, все-таки сорти не лишень під літо чи для літа, і для там умов дач, не дач, мається на увазі, коли ти не постійно біля своїх троянд, біля своїх квітів, а і навіть троянди, які витримують так всякі перипетії ранньовесняні чи навіть пізньовесняні, і все ж потім гарно себе показують. Але <clears throat> вступ такий довгий, хоча в кадрі вже давним-давно, з самого початку красуня Hot Cocoa. Ну і ця красуня тут в кадрі найперше, тому що якраз така погода – це щоб показати її барву. Барва глибока, багата, цікава, яскрава, помітна, можна садити її Чи мононасадженням, так, груповим якимсь, чи центральний акцент квітника, чи поєднувати з такими ж, розвивати, наприклад, цей акцент, посадити її, лаоку, Brown Velvet, що там ще є. Ну, є. Навіть Гіннес, ну, вона не така, вона не такої форми квітка, так, але барва, як на мене, теж дуже цікава, гарна. І ви додайте, які ще є в цій барві, можна от посилити і зробити таку прямо яскраву, надзвичайно, ну, яскраву не в тому значенні, що це жовта, чи помаранчева, чи червона, але така дуже цікава, дуже приваблива для ока, для погляду, для зору точка, так, квітнику, <clears throat> акцент квітнику. От, може це спрацювати, можна скористатися цим. І ось водночас на кущеві, ось отака навіть є, бачите, от так воно є. Оце дійсно такий морквяний, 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 це зовнішня просто сторона, може ще тому, і це молода ще квітка. Так, дійсно, зовнішня сторона пелюсток, я от не звернула би увагу, якби, мабуть, не знімала. Є тут навіть таке саме, просто тут молодесеньке, бо це ще тільки пуп'янок, а тут же розкриті і треба задивлятися. Ну і вона все одно темніша вже в цих розкритих, зовнішня сторона. Тому ось <clears throat> такий вступ був довгий, але Hot Cocoa я показала, думаю, ви зрозуміли. А ось тут взагалі оце нижнє суцвіття. Ну, на жаль, я коли от камеру близько чи телефон близько, ну, квітка, щоб в фокусі була, чи суцвіття в фокусі, висвітлило дещо. Насправді барва глибша, така, ну, брудніша, можна сказати, насиченіша, так, але насиченіша такого плану, ну, в темнуватість іде. Дуже гарна, дуже цікава, прекрасна, прекрасна, дуже, дуже, дуже незвичайна, як для квітника. Може, навіть покажу вам, хочу показати, щоб ви побачили відтінок, цей неймовірний відтінок гранатовий браслет. Просто його не так, ну, я не скажу, що оцей ось відтінок, який мені подобається, саме той темний, гранатовий, червоно-гранатовий, насичено червоно-гранатовий, його не так аж помітно, бо насправді квітка чітко така двоколірна, тобто зворот абсолютно контрастний до лицевої сторони, так? І, відповідно, хочеться, щоб на кущеві було, може, більше оцього саме гранатового кольору, але тоді він, ну, мабуть, не дасть того ефекту, який дає ось оця така, якби срібляста, так, зовнішня зворотня сторона. Але загалом колір теж дуже незвичайний, принаймні для троянд, які ростуть в мене в квітнику, досить-досить такий оригінальний колір і загалом кущик. <clears throat> Якщо так подивитися оком, то зараз такі барви просто, ну, перед таку погоду, передгрозову, не передгрозову, не знаю, переддощову, чи буде той дощ, чи ні, але загалом воно все таке яскраве, таке соковите стало, насичене, ну, дуже-дуже гарне. Звісно ж, зараз прекрасна, насичена, яка тільки там ще можна використати синонімічний ряд Астрід Грефін. І ось це суцвіття, воно, наприклад, раніше почало квітнути. А ось оця квіточка свіжіша, Молодша. Так, і бачите, як тут чітко видно оця ось підсвітка зсередини. Я це дуже люблю в цьому сортові, просто, просто прекрасно воно виглядає. От бачите, тут вже цього не помітно, воно вже якось, ну, ніби злилося в один колір. Звісно, поближче до країв зовнішніх пелюсток все-таки видно, що вони темніші, але тут, ну, от прямо так, як є, так і є. От чітко оця ось така підсвітка середини і абсолютно темніша зовнішня сторона. Ну, як таке можна вивести, створити, я не знаю. Тут вже теж втрачається ця така чітка вираженість, але загалом можна поспостерігати. Покажу Дарсі Басел. Ну, вона така малесенька, так відростає, бідненька, з того такого не дуже доброї зимівлі. А, вирішила вирвати бур'ян і попсувала. Ось, просто зараз дуже гарно видно її барву. Я, до речі, чомусь, базуючись на світлинах з мережі, думала, вона темніша. В мене ні, ось отака вона є. Вона набагато світліша, ніж Астрід. Там, чи, наприклад, от поруч Бургунді Айс теж, от ця красуня світліша. Тобто нема такої буряковості в ній, але є якась така малиновість, ягідність, досить схожа в певний момент на Big Purple, але Big Purple, ну, все одно інша тональність. Може, це тому, що от кущик вже не перший рік, але я його пересадила сюди восени, бо там під сосною йому погано було. Тому він ще не зміцнився, цей кущ. Чекаю, що зміцниться і покаже себе, бо загалом остинки вони мали би бути гарні. Тут будемо ще гуляти. Дуже гарно зараз теж показати Аюдаг барву. От та, до речі, <clears throat> дещо схожа на Дарсі Басел. Теж оця є ягідно-малиновість цікава. Ну, але все одно от саме там тональність, відтінок кожного свій, кожної так, з тих троянд, кожного з тих сортів свій. От все-таки ніби схожі, от ростуть, ну, майже поруч, через один кущ, але все ж якась там така особливість кожного сорту все ж таки своя є. Яскраві, яскраві. Хотіла зупинитись тут ще на одній красуні. Ну так, пройдемося полегеньку. Не буду сьогодні дуже довге відео, спробую, <laughs> бо дійсно хочу показати кілька таких сортів. Ось, розцвітає перший в мене казахська чи казахстанська ювілейна, казахська ювілейна, мабуть. Чому я її придбала? Дуже запашна, казали, пишуть, там шукала я десь. Дуже-дуже запашна, дійсно пахне дуже гарно. Квітка така велика, така класика, чайно-гібридна. Я не пам'ятаю, до речі, чи це Нікітський ботсад, чи це ще хтось вивів, треба подивитися. Хоча не знаю, де тут знайти інформацію надійну. Ага, може в тій книжці старій Клименко, треба полистати. Ну, класика чайно-гібридної. Це буде мені, може, на заміну Black Magic.
Подивимося, як це буде розкриватися, чи вона триматиме довго таку квітку такої форми класичної чайно-гібридної з високим центром. Побачимо. Але пахне дуже, принаймні букет собі зрізатиму, буде мене тішити. А взагалі відео я хотіла присвятити трояндам Barni. Кілька в мене їх росте, і розкажу про ще одну красу, яка просто мене вразила. І я вже на тих емоціях, на тих враженнях я вже питаю своїх знайомих трояндарів, що б вони ще порадили мені таке придбати. Отже, Liola, та що біленька, і Ali Dorate, та що жовтенька, від Barni, Італія, троянди метелики. От, і загалом те, що я перелистала вже каталог, навіть ось, як це називається, Мій сад, так, там, де оригінали вони продають, там саджанці, ну, вони приїжджають, закрита коренева система, можуть і в великих контейнерах, тому там і ціни можуть бути відповідні, загалом, ну, дорого, так, бо то закрита коренева система, то оригінал і так далі. От, і я подивилась, що там є з троянд Barni, бо оці красуні з року в рік вони мене тішать. Так, зараз Liola не є аж така величезна, не є такий кущ розкішний, як він був у мене кілька разів за попередні сезони, але дуже обрізана була кардинально, бо змерзла чомусь, не знаю. Як і вона, так і Ali Dorate, хоча Liola хоча б не хворіла аж так сильно. Ну, була вона хвора на чорну п'ятнистість, але не так, як Ali Dorate. Ali Dorate дуже сильно була хвора на борошнисту росу, і це, напевно, що ослабило її перед зимівлею, ну, загалом ослабило, і зимівля була для неї така тяжкенька, хоч і накрита. От, але повернімось так до того, що кущ був розкішний, шикарний і так далі. Буде ще, взагалі Ali Dorate, вона наростає дуже гарно, як би я її не обрізала, так вона наростає все одно прекрасно. Цікава вона тим, що так, хоч ця квітка ніби й проста, метелик, навіть не напівмахрова, все-таки проста, зовсім мало пелюсток, 5, але вони такої форми, бачите, такої підгофровані. І що це додає вже цікавинки, вони барви цікавої, теж додає цікавинки, пуп'янки теж додають цікавинки, бо вже на етапі пуп'янка видно оцю ось рум'яницю, цей рожевуватість. І воно разом, якби <clears throat> кумулятивно чи сумарно, воно спрацьовує дуже-дуже гарно для ефекту краси, дуже-дуже чудово воно все спрацьовує. Ali Dorate теж має свій шарм, ця красуня, бо тут жовта, жовта барва, причому жовта така ніжна, і теж тут є те саме, можна сказати, тут є рум'янець, і він ще буде більш присутній в певний момент. І навіть пуп'янки також мають це рум'янець, не лише однотонно жовті. Ну, цікаво, тобто вона на етапі, навіть от коли ще є частина пуп'янків і не все відкрите, вона вже дуже-дуже гарна і дуже цікава. Тому так. Тому, ну, такі сорти, як на мене, я їх люблю, і я дуже все-таки рада, що я в певний момент їх посадила, посадила дві поруч, і так вони мене тішать. Починається дощ, і я надію, що я ще встигну Показати одну з красунь. Зараз, може, ще так покажу вам. <clears throat> Зараз просто в цю погоду, ну таке все гарне. Ну, звісно, воно якби на екрані, воно все, напевно, злилося, тут не відрізниш сортів. Ну, мені на екрані телефона погано видно, бо ж воно все ж таки дрібнесеньке. Але я думаю, ну, в принципі, обриси видно квітів швидше за все, і, можливо, навіть якісь сорти можна пізнати. Big Purple починає, мається на увазі, починаємо з Big Purple, далі йде бускова Love Song, далі Дафна рожевувата, далі Лепоте де Бедро, I am Grateful, оця рожева така розкішна, оця інша рожева розкішна Ангела, там Night Owl. І підходимо, вже майже прийшли до тої, якби, винуватості цього відео. Ще один Лепоте де Бедро зліва, потім жовтенька Golden Border і Херсонес червона, і там Еммі, цікавинка. Так мені ніхто не написав, що це сталося з нею, чому вона ось отака двоколірна. Та? Ось оце в Еммі. І листя таке дійсно, мало того, що листя, так дивіться, ще ж навіть і пагін такий, прямо такий темнющий пагін. І ось оце ось Еммі мені знайома, той самий кущ, ну, чудо якесь, навіть реально не то, що листя, а пагін. Але ходімте до тої краси, яку я хотіла ще раз показати, продемонструвати і так розказати. Brera, Brera. І я думаю, чому я її так люблю, чому вона мені от цього року так прямо аж тьохкає мені від неї. Бо це теж Barni, це теж Barni, це теж той самий вивідник, що є Ali Dorate, що є Liola, що є Noir Désir. От, а відповідно, це означає з дуже великою ймовірністю, що все, що ми не посадимо від Barni, буде просто розкішне і прекрасне. І ось, знову ж хочу зафільмувати, яка вона зараз. Вона прекрасна. Оце якраз тих сортів, які що на сонці чудові, що в похмуру погоду чудові, так, що в призахідну погоду чи там годину чудові. Тут теж, хоча тут переважаючий колір все ж таки, ну, рожевий, відтінки його, хай рожевого, там, малинові і так далі. Але пуп'янки теж показують ось частину пуп'янка, так, все-таки жовта, зворотня сторона. І є той рум'янець. От. І коли вже квітка розкриється, теж зворотня сторона буде контрастна до лицевої сторони. Суцвіття щедрі, ну це притаманне для троянд Barni. А якщо залізти, отут взагалі мені дуже подобалось, тут уже оцей тон рожевий, він помінявся, він став глибший і він став навіть, ну, якось наближений, може, до фіолетового, хоча так, це все-таки рожевий відтінок. От, шкода, що те суцвіття там заховане, але можна просто відгорнути і насолодитися. І кажу, ця Brera, особливо цьогоріч, це її всього лиш другий сезон, друге квітування в мене. Але оскільки я все-таки почитала, що це Barni, я ще більше її полюбила. Вона мене спонукала якраз запитати, що б то ще таке посадити. А ще на днях я побачила від одної пані, ну як, просто вона світлину виставила, чи то Інстаграм, чи то, ні, мабуть, десь в Фейсбуці, Lake Como, теж Barni, і я подивилась так, на мій сад, ну там дорогенько, треба чекати, чекати, поки наші трояндарі розведуть, розмножать нам ту красу, бо вона теж дуже цікава, і я думаю, доповнить прекрасно ці сорти, які вже були в кадрі, які я маю, які я назвала. Ну і це Barni, і це буде теж дуже цікаво. Загалом є там такі, якщо полистати, досить гарні такі сорти, досить такі оригінальні сорти. І назви, до речі, оригінальні, і по кольору, по барві оригінальні, і квіти. Не всі, до речі, квіти в Barni ось такого плану, як оця, чи такі, як Liola, є ще трішечки інакші. Витки там навіть є такі троянди досить цікаві. Ну, загалом є куди рухатись, куди розвиватися. Нехай наші трояндарі, хто нам вирощує троянди, чують, що ми хочемо так розширювати свої сади, як то збагачувати свої колекції, так, ділитися красою, розповідати свої враження, звісно, що от хочемо, хочемо, хочемо. Тому ось так, оця Brera, ну це просто спонукала мене знову передумувати свої плани на осінь і вже думати так, що мені кому віддавати. <laughs> Вже треба шукати кандидаток на виліт, бо посадити то я маю де, але ж то ж треба ще ж і доглядати за тим всім. Хочеться, щоб воно виглядало гідно. Хоча, з іншої сторони, хочеться таких сортів, які ти посадив, і все-таки вони не такі аж вибагливі, а такі, що можуть дати час і насолодитися, і, звісно, трішки попрацювати, бо праця то мусить бути все-таки, рух – це добре, будь-яка робота – це добре, головне, щоб було в міру. Ну і раз я тут, і раз ще дощ мене не заганяє, то я хочу показати троянду Шевченка. Вона теж прекрасна зараз, бо на сонці вона не така, і камера погано фокусує на сонці. Ну, але вона вже теж, ну, вона з таких, що вона страждає від спеки, хоча б трішки там сонечко попекло, і вже видно сліди активності. Але на попередній видно, бо з попереднього дня, а оці свіженькі, сьогоднішні, а сьогодні не було аж таке активне сонце, все-таки то хмарність, то грім, то так далі. І деякі квіти, вони дуже гарні і прекрасні. Сорт просто неймовірно запашний. Не скажу, що стійкий, ні, точно не стійкий, точно хворіє. Ой, тут зажала мені вона зараз, звільню Глеробела. Ой, отак, японочка. От, хворіє, ну, інфекційний опік бачу, ось пішов, і я не обрізаю. Взагалі цей пагін, он там навіть видно в кадрі, лівіший інфекційний опік, треба той пагін забирати, але вже відквітне, буде літнє обрізування, так, чи обрізування після першої хвилі, то вже заберу. От, загалом сорт, ну, як на мене, я такі сорти не можу навіть обговорювати, садити чи не садити. Звісно, садити, ну, в мене така була мета, і такі були, була хвиля, та й зараз є, висаджувати українські сорти, а ще з такою назвою, то й поготів. Тому ось так, ще навіть встигла я зловити троянду Шевченка.
Гарна вона, прекрасна просто. Пахуча, пахуча. Треба собі зрізати, взяти та зрізати, бо що, до речі, що, ну, для неї сонце спекотне не підходить, дощ так само їй не підходить. Вона досить тугенька, правда? Ось видно, що вона тугенька, така густенька. А відповідно, якщо затягнеться вологість, похолодає, там вночі холодно, зранку холодно, роси і так далі, ввечері холодно, та вона дуже швидко підуть сліди такі гниття і все, квітка пропаде. А так стоятиме мені, пахнутиме просто, я буду насолоджуватися тим ароматом довго. Відносно. <laughs> Ага, ще ж побачила, Мінера казала, зовсім трішки, але ж вона зараз от можна її хоча б показати. Можна показати, вона ожила, віджила, бо все-таки сонце її потурбувало. У мене вона один раз мелькала десь була, але потім сонце її підпекло, і ті квіточки прямо вмить за день опали, а зараз похолодало і похмурніло, і можна он ту чорничність, але чорнильність, чорничність ще вона може бути насиченіша, то ще не найчорніший відтінок цього сорту, але ну, якби завдяки таким погодним умовам, такому освітленню поточному можна зняти, яка вона формою, яка вона кольором і так далі. Так, кущі бувають, до речі, в мене так і не виростало ні разу, бо те, що хвалилися інші пані, що в них поза 100-150 сантиметрів кущиська, мінерви, ну, я все чекаю. В мене вона бувало показувала прям таке неймовірне щось, але ну, не аж таке. Все ще я чекаю і надіюся побачити ту красу. І от мокароса зараз дуже гарна, дуже гарна, дуже ну, маленький кущик. Знову ж бачила я неодноразово наших трояндарок, які прекрасні в них кущі мокароси, такі щедрі, багаті. В мене вона дуже сильно мерзне. Ну, до рівня ґрунту фактично мерзне, хворіє і ну, так наростає. Таке собі благесеньке досить, хоча дуже гарний колір, мені такі подобаються. І може ще отак якось зловлю вдалий кадр якийсь, покажу ще загально. А так, вже не буду Акрополіс вам хвалити, бо вже нахвалила його. Може, ще оцю ягідність вам покажу. Ягідність Акварель Роуз Парк. Так, зараз якраз теж ця ягідність просто ідеально, ідеально. Ох, яка гарна, дивіться, яка форма, форма ідеальна. Ну, прямо як остинка якась, а це наше українське ось київський ботсад. Прекрасно. От яка тугенька, така гарна. Ну так, я б хотіла, щоб вона сама отак, о, може, навіть дійсно позує сама, файно, не треба підтримувати. Ох, який колір, подивіться, який цікавий, ну дуже цікавий. От вам і принцеса Кіші, до речі, так, мені так пригадується, бо принцеса Кіші в мене є, але вона така прямо благенька-благенька. Вона досить-досить схожа, але, мабуть, трошки глибша, насиченіша, а ця така світліша, ну прям аж світиться тою ягідністю. І дивіться, пуп'янок просто ідеальний такий.
Все при ньому, так, ідеально сформований пуп'янок, помаленьку розкривається, потім яка форма квітки прекрасна, чудесна, насичена, густа, і потім міняється, набуває ось отакого, ну, такого, якби ще насиченості, так, контрастності якоїсь, світліше, темніше. Ось, дуже гарна, прекрасна. От. І кущик поки що такий ріденький досить, але я думаю, ще попереду. Ще попереду. Хотіла ще кілька таких загальних. Ага, а тут ще є Харц. Ну, от як то не показати? Казала, кілька сортів, ага. Харц зараз теж така, ну вона темніша, камера висвітла, вона така зараз аж прямо темна, темнюща. І Ганцвінкер теж камера дещо висвітла, темніша вона зараз насправді. Так, ось отакий зроблю ще ракурс, щоб я на чорнобривець наступила. Так, краса, краса буяє. Подивимося, подивимося, як дощики їх підживлять так природньо. Ну і, звісно, ще Barni, ще одна красуня. Тут уже теж не знаю, що додати. Я вже вам хвалила її всілякими різними своїми словами, своїм словниковим запасом. Хвалила, нахвалювала. Ну, і Ірдезір вже згадувала. Просто чудово. От оці ось квіточки, які тільки, мабуть, ще не встигли розкритись, повиростали з загального, трішки повисувалися з загальної такої висоти цього суцвіття. Ну, неймовірно, неймовірно. Вона зараз, от насправді, те, що на камері, вона насправді темніша, бо зараз при цих умовах вона оксамитова. Вона така, як от дійсно якісь там, не знаю, наприклад, екскурсія Нойшванштайн, Касл. І от там багаті меблі, так, дивани, софи, і такі оббиті дорогим, дорогим, дорогим ось таким оксамитом. Оце зараз вона такого кольору. Камера цю, якби, дороговартість, <laughs> так, того оксамиту, ціну оксамиту применшує, бо вона робить колір набагато простішим, ніж він є в реальності. Тому якщо вам оцей колір цікавий, здається, то в реальності він ще неймовірніший, ще глибший. Ну, щось прекрасне, просто прекрасне. Оця вже навіть не буду казати, Джулія Чайлд ще. Ну, обтріпає, мабуть, той дощ її. Марко Вовчок закрилася, так, її дощ не обтріпає, вона витримає, найімовірніше. Ну і тут треба буде вже все це обрізати після того, якщо той обіцяний дощик буде такий, як обіцяний, то так, треба буде тут підрихтувати. То ось так. Дякую вам за увагу. Дуже чекатиму ваших відгуків. Всім до наступних відео і па-па!